Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку, щоб не пропустити нове відео. Ну все, полетіли. Матеуш Гамрот в ефірі польського телебачення заявив, що буде резервним бійцем у поєдинку за пояс чемпіона легкої ваги Махачев Олівейра. Бій відбудеться на турнірі ю еф сі двісті дев'яносто чотири в Абу-Дабі. Гамрот вийде на бій, якщо один із бійців не зробить вагу або відмовиться від поєдинку. Це крута новина для Матеуша. Я впевнений, що він один із найкращих бійців дивізіону, який дойде до пояса. Бажаємо йому в цьому успіхів. Алістар Оверім офіційно оголосив про завершення кар'єри. Цим постом я офіційно оголошую про завершення бійцівської кар'єри. Я буду завжди вдячний за всіх дивовижних людей, з якими мені довелося познайомитись і попрацювати, за всі надані мені можливості, за всі дивовижні місця, які мені вдалося відвідати під час кар'єри. Але моя боротьба ще не закінчена. Я продовжу свою боротьбу у голландській поліції, виступатиму за зміцнення психологічного та фізичного здоров'я по всьому світу. Бажаємо Алістару знайти своє покликання. Так, стероїдний дядько, але показував гарні поєдинки. Бенеїл Даріуш відреагував на чутки щодо бою з Арманом Царукяном.
Так, Абделязіз сказав мені, що домовляється, але поки ще контракту немає. Як тільки він з'явиться, я про це повідомлю. Я сподіваюся, що це вийде. Я дуже цього хочу. Сподіваюсь, наш поєдинок пройде на ю еф сі двісті дев'яносто шість. Це буде чудово,
сказав Даріуш. Також Бенеїл оцінив свого потенційного суперника.
Царукян, ну що тут скажеш, він та Гамрот по суті майбутнє дивізіону. Вони обидва молоді. Царукян зовсім молодий, йому скільки там, двадцять сім. Думаю, що він може все. Хлопець добряче підтягнувся в усіх аспектах,
додав Даріуш. Також Бенеїл Даріуш оцінив шанси на перемогу Алекса Волкановські у реванші з Ісламом Махачевим.
Я віддав перемогу Махачеву у першому бою чотири до одного або три два за раундами. Так-так, я дав три два. Розумієте, яка справа? Останній раунд можна було віддати Волкановські з рахунком десять вісім, і тоді це була б нічия. Але все ж таки я віддав цю перемогу Махачеву. Звичайно, в останньому раунді він виглядав не дуже. З цього приводу скажу от що. Якщо відбудеться реванш, у Алекса буде набагато більше впевненості в собі. Просто у першому бою він був обережним, побоювався тейкдаунів, дотримувався свого плану. У реванші він скаже собі, тепер можна й додати, бути трохи агресивнішим, і піде вперед. Я думаю, що це дозволить йому набирати трохи більше на суддівських картах, виграючи кожен раунд, і в результаті здобуде перемогу.
Якщо чесно, не розумію, чому за останні дні роздувають тему Волкановський Махачев. Так, зрозуміло, що це перед боєм Іслама, але до чого тут Алекс? Іслам ось програє пояс, до чого тут ці балачки? Та й до того ж у Алекса є Топурія, яким треба зайнятись. Не бачу сенсу в цих розмовах.
Даррен Тіл назвав найкращого бійця М М А всіх часів. Джон Джонс – найкращий боєць М М А всіх часів. На мою думку, ніхто не може перевершити його в цьому. Просто додам, думаю, що Джонс переможе Мійочича, шанувальником якого я теж є. Якщо хтось хоче посперечатись зі мною, я збираюся зробити на це великі ставки.
Особисто я теж вважаю, що Джоні є найкращим, і те, що за ним буде перемога у протистоянні зі Стіпе, хоча він теж мені подобається як боєць. А кого ви вважаєте найкращим бійцем усіх часів? Залишайте свої думки у коментарях. До речі, помітив, що за останній час знизилася ваша активність. Можливо, вам щось не подобається. Буду вдячний вам, якщо ви поділитеся враженням від цього випуску. Дякую вам. На вихідних відбувся Fight Night, де у головному поєдинку вечора був бій Бобі Гріна та Гранта Доусона. Бій був коротенький, Бобі вже в першому раунді на тридцять третій секунді завершив цей бій та потрапив у топ десять бійців свого дивізіону, з чим ми його і вітаємо. З іншими результатами поєдинків ви можете ознайомитися на екрані. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись, будь ласка, на канал та залиш коментар. Це допомагає у просуванні каналу. Долучайся до мого Telegram-каналу, посилання під відео. Дякую за увагу. З вами були М М А в деталях. Почуємось!